Вчора весь вечір мені TikTok накидував відео і про пиріжки з картошкою. Я не знаю взагалі навіщо. О 12 ночі, коли я намагався заснути, але ж я не їм після 6. Тому сьогодні в мене на підсвідомості виникло бажання скуштувати пиріжків з картошкою. Я, звичайно, всі ті рецепти пропустив мимо вух. Я по своєму традиційному рецепту, як я їх завжди роблю. У мене картошка, печінка. Сьогодні ще спробував додати яйце варене в начинку. Досить смачно вийшло. У мене був ще супчик дуже мощний з говядини і пиріжечок з сметанкою. Отакі в мене вони товстенькі получилися, класнючі. Ну, так що я сьогодні скуштував смачних пиріжечків з супом. Всім гарного дня.